Я Ірина Штогрин. Це спільний проект Радіо Свобода та Першого Ukraine. Сьогодні ми разом про мобілізацію. Те, що я тут перед вами, а ви нас дивитеся, це прямий наслідок того, що українська армія нас захищає. Під кулями, під обстрілами градів. Як збільшують те, що десятиліттями скорочували? Далі Дмитро Джулай.
Третя мобілізація в Україні. Народ хвилюється, беруть не обстріляних, а обстріляним кажуть «чекайте». Керівництво ж пояснює.
Військового керівництва країни повинна бути можливість мобілізувати ту кількість людей, яка необхідна для захисту нашої країни, і без коментарів.
Третя хвиля часткової мобілізації дозволить провести додатково в бойовий стан 15 бойових частин і провести часткову ротацію у зоні АТО, стверджують в РНБО.
Протягом тих 45 днів Міністерство оборони, Національна гвардія України, прикордонники зможуть доукомплектувати ті частини, які сьогодні необхідні для того, щоб витіснити з України російських окупантів.
За 45 діб планують мобілізувати до 60 тисяч військовозобов'язаних, рядових віком від 18 до 60 років, а офіцерів до 65.
Військкомати працюють, відбирають саме ті професії, які безпосередньо вкрай необхідні для Збройних сил України.
Забирати будуть не всіх, стверджують у Міноборони. Батьки 5 дітей залишаться вдома, а ті, хто має проблеми зі здоров'ям, отримають відстрочку.
Настало таке время, коли потрібно йти, бо хлопці йдуть, воюють, а що мені сидіти, бути вдома? Треба йти захищати країну.
Ну, якщо буде повістка, я, звичайно, піду служити.
Прийшов, проходить медкомісію. А там неизвестно, возьмуть чи не возьмуть. Непонятно.
Багато добровольців із військовим досвідом через бюрократичні перепони не можуть потрапити до лав Збройних сил. Небезвідомий доброволець батальйону «Донбас», грузин за походженням і українець за паспортом доберман так і не зміг потрапити до армії.
В тот момент, когда я обращался и в комиссариат, и, ну, вы поняли, мне везде отказали. Ну, везде говорили, мы перезвоним, мы тут там наберем вас, подождите и тому подобное. Но никто так и не перезвонил, я начал своими путями искать.
Схожих історій багато, пояснень зрозумілих немає. Але тяжкий досвід показує: непідготований і безідейний на війні – пряма допомога супротивнику.
Щоб ви отримали відповіді на ті запитання, які вас хвилюють, ми сьогодні запросили до студії начальника відділу мобілізаційного управління Генерального штабу Збройних сил України Михайла Щербину. Вітаю вас.
Добрий день. Добрий день.
Ви знаєте, матері хвилюються, дружини хвилюються, сестри хвилюються, вся країна не може спати нормально, тому що ситуація не те, що непроста, а по суті те, що люди називають війною, в Україні відбувається. Третя хвиля мобілізації. Вона наскільки відповідає тим вимогам, які насправді зараз поставив час?
Ну, ви розумієте, наша держава провела вже дві черги мобілізації, які дозволили створити угрупування військ і здійснити відпор агресії проти України. Зараз наші війська здобувають важку перемогу. І саме в цей час, коли противник переброшує все більше і більше військ, підготовлених, навчених, озброєних, нам необхідна допомога. Мобілізація необхідна для того, щоб підсилити наше угрупування в зоні антитерористичної операції, для того, щоб підсилити охорону наших державних границь. І також здійснити то, о чому зараз розмовляє практично вся держава, це здійснити ротацію наших військових, які вже більше 3-4 місяців виконують завдання в зоні АТО.
Михайло Юрійович, але дивіться, як кажуть люди, з якими ми розмовляємо, вони кажуть, що ті, хто хоче йти, от приходять у військкомісаріати і кажуть, візьміть мене, я знаю, я вчив, або навіть є ті, хто брав участь у миротворчих операціях, їм кажуть, добре, залишайте телефони і ми вам подзвонимо, але не викликають. А ті, хто, можливо, не зовсім хоче йти, до того приходять додому, навіть кажуть, з камерою, от розповідали тут на Київщині, тобто приходить представник військкомісаріату і людина з камерою, і знімають, є вдома людина, яку хочуть призвати до лав Збройних сил чи ні. І це виходить, що для людей незрозуміла ситуація, чому ті, хто не хочуть, їх забирають, а ті, хто хочуть, тих не беруть.
Да, тут є деякі проблеми, тому що сьогоднішнє військо, воно високотехнологічне, і нам потрібні в першу чергу фахівці, ті, які мають військовий досвід, які освоїли військову спеціальність. Но незважаючи на це, вже за досвідом першої черги мобілізації, основний упор по мобілізації здійснюється саме на добровольців. Так, під час першої мобілізації один із шляхів комплектування високомобільних десантних військ було оголошення набору добровольців, причому самими десантниками. Вони звернулися до своїх побратимів через средства засобів інформації, інтернет, і ми спромоглися укомплектувати частини ВДВ практично тільки добровольцями. Цей досвід ми використовуємо і зараз.
Так, підрозділи військово-мобільно-десантних військ в Миколаєві, в Житомирі, вони комплектуються наразі виключно добровольцями, і процес іде. В цьому нам допомагають волонтери. Інша річ, що не всі спеціальності, які необхідні нашому війську, укомплектовані добровольцями. Нам необхідні висококваліфіковані хірурги, нам необхідні водії і інші спеціальності, які необхідні для війська. Тому приходиться декого і призивати по мобілізації.
Знаю ситуацію, коли фахового лікаря взяли рядовим. А насправді, якщо наші журналісти, мої колеги спілкуються там в зоні антитерористичної операції із керівниками батальйонів, ті кажуть, що у них гостра нестача медиків.
Да, є проблеми. Є проблеми в тому числі, в тому, що ви казали раніше, що деякі є бюрократичні препони. Але для цього існує гаряча лінія Міністерства оборони Генерального штабу. Я звертаюся для всіх, у кого є проблеми з призовом, хто хоче стати добровольцем, якщо десь хтось вам перешкоджає в цьому питанні, звертайтеся на цю гарячу лінію. І ми виправляємо.
І якщо людина знає, що у неї фах ось такий, вона розуміє, де вона може бути найкорисніша, якщо їй в цьому на місці не допомагають, можна до вас звертатися.
Да. Безумовно, безумовно. І ми приймемо всі необхідні заходи для того, щоб скоригувати ці питання. От, наприклад, зараз проводяться такі заходи, як переміщення військовослужбовців із частин, ну, будемо так казати, тилових, які добровільно висловлюють своє бажання прийняти участь в антитерористичній операції до частин бойових, які безпосередньо знаходяться в зоні виконання завдань.
Для того, щоб ми побачили тих, хто безпосередньо займається мобілізацією, ми ось у Житомирі маємо коментар Олександра Реця, заступника Житомирського обласного військового комісара. І давайте зараз подивимося, як він розповідає про те, як в Житомирській області проходить мобілізація.
Житомирська область виконує план. Ми в числі передовиків, скажімо так. Суттєва частка особового складу, призваного по мобілізації, з Житомирської області. Стараємося викликати пропорційно, в залежності від кількості населення району, щоб не було переобтяження одного району перед іншим. Якщо, наприклад, у нас такі райони, як Житомир, Житомирський район, Бердичів, Новоград-Волинський, вони досить великі і по населенню, і там багато військовозобов'язаних підготовлених, то звідти Звісно, що буде призвано більше, наприклад, чим Соледар Волинського району.
Прозвучало слово пропорційність. Це, можливо, ще один міф або правда, який обговорюють люди між собою. Тому що кажуть, беруть із західних областей найбільше, із центральних областей, а ось там, де східніше і південніше, там намагаються все-таки чоловіків не чіпати. Це відповідає дійсності?
Ні, це не відповідає дійсності. Розподіл мобілізаційної нагрузки практично равномірний пропорційний по всій території України. Безумовно, трохи більше ми беремо в тих областях, де дислоковані самі військові частини, які підлягають мобілізацію в ту чи іншу чергу. Але в цілому розподіл нагрузки на області, він равномірний. І нагрузка, вона не дуже велика. Нагрузка на один район в цілому до 50 чоловік. Є випадки, коли розсилають багато повісток, що викликає хвилювання у населення. Але це викликано, по-перше, необхідністю забезпечити призов іменно фахівців і відбору найбільш підготовлених військовозобов'язаних. І, по-друге, крім призову по мобілізації, ми ще забезпечуємо формування підрозділів територіальної оборони, які будуть залишитися на той території, де проживає наше населення, і забезпечують його охорону. Для цього ми розсилаємо декілька більшу кількість повісток. Крім того, я хочу звернути увагу, що під час часткової мобілізації у нас залучаються всі області України, без виключення, і в тому числі Донецька і Луганська. Лише Автономна Республіка Крим, яка наразі временно тимчасово окупована, там не проводяться заходи мобілізації. Хоча і оттуда к нам звертаються наші громадяни, які також вирішують питання, як призватися, як стати до лав наших Збройних сил. І ми також їм надаємо допомогу.
А як щодо вимушених переселенців?
Військкомати мають право здійснювати призов із цієї категорії громадян України. Но я хочу звернути увагу на те, що з Донецької і Луганської областей до лав Збройних сил, Національної гвардії, інших військових формувань наразі прийшло стільки добровольців, як в деяких областях не признано по мобілізації. Чоловіки з цих областей також виконують свій військовий долг і перш за все вони захищають свої сім'ї і йдуть до лав Збройних сил.
Пане Щербина, але я не є військовим фахівцем, я лише журналіст, але і я розумію, що в цій страшній ситуації, в якій зараз опинилася Україна, коли людина зі Сходу проявляє бажання воювати за незалежність України, то виникає питання якоїсь особливої перевірки. Чи відбуваються такі перевірки? Тому що ситуація настільки складна, що ми не можемо знати, напевне, чи не буде ця людина диверсантом в лавах Збройних сил України.
Безумовно, спеціальні перевірки проводяться і в першу чергу Відносно тих громадян, о которых ви зараз говорили.
Ще один міф, а можливо й правда знову, який полягає у тому, що, мовляв, не хочуть брати обстріляних знову в антитерористичну операцію, тому що їм тоді держава муситиме платити великі гроші. Що намагаються зробити так, щоб люди, які вже показали, що вони готові віддати своє життя за Україну і які були під кулями, були під градами, коли хочуть повернутися назад, то їх, мовляв, не беруть або не дають можливості їм піти від якоїсь іншої частини. Мова, зокрема, наприклад, йде про випадок у Житомирі. Можливо, ви знаєте про це. Там хлопці, які повернулися з АТО і відпочили, хотіли повернутися назад, але от їм сказали, що так не вийде.
Ну, це окрема ситуація, пов'язана з морально-діловими якостями цих військовослужбовців, а решта військових частин, які наразі відпочивають, будемо так казати, тимчасово проводиться відпочинок, перегрупування, вони в найкоротші терміни вернуться і вернуться в повному бойовому складі. Це і 79-та аеромобільна бригада, і механізовані бригади, які знаходилися в так називаємому котлі. Вони всі вернуться в повному бойовому складі для виконання завдань, і ніхто нікого нічого не висуває. І саме підготовлені військовослужбовці, які пройшли і мають бойовий досвід, необхідний Збройним силам. Я розумію, о чому ви говорите, є проблеми, є деякі бюрократичні проволочки, але ми з цим боремося, вони є, як в будь-якому справі.
Олександр, 47-річний переселенець з Луганська, зібрався добровольцем у зону АТО. У Дніпропетровському військкоматі йому відмовили у травні через вік. Чоловік вирушив на Закарпаття у Берегово. Там усі дані записали, але так і не передзвонили. Чоловік став на облік у львівському військкоматі і вже сьогодні вирушає на Яворівський полігон.
Ну, потім я кажу, Львів жінці, поїхали там. Вже якщо поруч Львів, то там будемо, і може там щось краще буде з цим питанням. Ось так я до Львова попав. Служив в армії. А так досвід такого, що немає. Ні, знайомих небагато таких.
А чому ви вирішили?
Бо я українець.
Таких випадків досить мало, і на сьогоднішній день це рідкість, скажімо так.
Не вельми поспішають у військкомати і ті, хто отримує повістки. Вже зареєстровані понад 100 кримінальних проваджень військовою прокуратурою Західного регіону за спробу ухилення від мобілізації.
У нас при мобілізації медиків, при комплектуванні одного з мобільних госпіталів виникли проблеми. Зокрема, дуже низька була їхня явка. Коли, наприклад, прийшло 10 чоловік, то з тих 10 троє вже принесли довідки про те, що вони хворі і вони не можуть нести військову службу. Четверо з них принесли довідки про те, що вони потребують додаткового медичного обстеження. І лише троє залишилось, які придатні по стану здоров'я, які не мали скарг, які пішли служити.
Антимобілізаційні настрої серед галичан ще й зумисно підсилюють. Серед людей побутує думка.
Платять гроші і не йдуть.
Водночас жодної скарги щодо вимагання хабарів до військкоматів не надходило.
Зокрема, якщо вам відомі такі факти, то слід звертатися до Львівського обласного військового комісаріату, до керівництва, до органів прокуратури з нагляду за додержанням законності у воєнній сфері та до органів внутрішніх справ.
Втім, чимало добровольців, а також тих чоловіків, які відгукнулися на повістку військкомату, налаштовані патріотично. Зінаїді Селехман, син, військовослужбовець, в АТО заборонив бувати на пікетах проти мобілізації.
Мій син командир роти, старший лейтенант. І він сказав: "Мама, я маю їхати". Він перший раз по повістці офіцер запасу сказав: "Їду захищати матір Україну". 52 дні вони були під обстрілом. Вони вийшли з окруження, їм дали тільки 7 днів. В середу він виїжджає, він має трьох дітей. І він відмовився брати відставку і їде туди зі своїми хлопцями.
Такої ж позиції і колишні майори, капітани, підполковники, які зголосилися добровольцями і вже навчаються на Яворівському полігоні.
Всі здорові, медкомісію пройшли. Все тоді, ліворуч.
Колишні військові і добровольці переконані, що захищати країну сьогодні – це їхній святий обов'язок. Галина Терещук. Ми разом. Радіо Свобода.
Не Радіо Свобода, а інші засоби масової інформації повідомляли, що є такі військові комісари, які вимагають навіть хабар за те, щоб людину відправити в АТО. Чи знає про такі випадки Генштаб і як в такому разі ви чините, якщо такий факт доведений?
Ну, випадки хабарів в військкоматах деколи бувають. І по всім випадкам ми поступаємо строго по закону. Збуджується карна справа відносно хабарника, і він попадає за ґрати. Іншого шляху у нас немає. Але я скажу, що є і інші приклади. Дуже багато працівників військкоматів зараз написали рапорти о том, що вони бажають виконувати завдання в зоні антитерористичної операції в складі саме бойових частин, високомобільних, механізованих. І рішенням начальника Генерального штабу ці рапорти виконуються в найкоротші терміни. Тому нельзя рівняти всіх. Да, є у нас порушення, як в будь-якій сфері, але є і громадяни, патріоти своєї держави, в тому числі і в військкоматах.
Це справді ніколи не буває так, що було щось одне. От, зокрема, мої колеги, журналісти Радіо Свобода, перепиняли чоловіків призовного віку на Хрещатику, питали їх, чи готові вони йти захищати Україну. Послухайте, що казали хлопці.
Если призовут, я пойду, то есть, но если не призовут, у меня есть работа и учеба.
Если будет возможность и надобность, обязательно.
А что вам мешает? Прям, ну, вот,
А сейчас обучение мешает. Да, я учусь.
Конечно, нет.
Почему?
Потому что и так уже защищают. Уже победоносно стремятся вперед, почти дошли. Зачем? Я уже опоздал, правильно? Ладно, все, до свидания.
Вам приходила повістка в воєнкомат?
Без комментариев.
Ну, я думаю, що туди повинні йти люди, ті, хто вміють воювати.
Да.
Да?
Была.
Вы будете ехать?
Ну, пока не вызывали второй раз.
Пока нет?
Была медкомиссия, потом сказали, позвонят еще.
Угу. Вы поедете, да?
Ну да.
Ну, придет, будем смотреть.
А ви не збираєтесь бути добровольцем?
Пока нет.
Я ж сам записався в добровольці. Да, я согласен поїхати, але не знаю точно коли. Отправка точно коли буде, не знаю.
Від 18 до 60, а офіцерів і до 65. Ось такі зобов'язання тепер висунула держава перед своїми громадянами-чоловіками, але й жінки йдуть у добровольчі батальйони. Принаймні, Михайло Юрійович перед ефіром мені про це сказав. Жінки не призиваються по закону України, правильно, не мобілізуються.
Не зовсім так.
А як?
Жінки, які є військовозобов'язані, наприклад, лікарі, санітари, вони можуть призиватися у військо по мобілізації.
Щодо чоловіків, якщо подивитися на склад добровольчих батальйонів, то там, звісно, є молоді хлопці, але дуже багато чоловіків зрілого віку. Як ви думаєте, от як військовий, з чим це пов'язано?
Ну, це пов'язано з тим, що чоловіки, які вже в зрілому віці, які досягли щось в житті, вони більш готові виконати свій долг. Вони рахують, я чув такі вислови від багатьох, що краще я пойду в військо, чим піде мій син. Тому і були здійснені ці зміни в віковому цензі тих, хто мобілізується. Ми зовсім не збираємося призивати чоловіків там 50-60 років по мобілізації. Це норма передусім для добровольців, для того, щоб ті люди, які вже воюють, в тому числі в зоні АТО, і котрих ми були в змозі раніше призвати в мобілізацію, змогли мати офіційний статус, призватися до Збройних сил, отримати необхідні льготи, грошове забезпечення, соціальний захист.
Ви представляєте тут Генеральний штаб Збройних сил України. Я вас запитую. Скажіть, будь ласка, чи можна сподіватися, що кожен воїн, який ризикує життям, який, можливо, вже завдав шкоди великої своєму здоров'ю, не буде забутий державою Україна і всі отримують статус учасника АТО і ті відповідні преференції, які надасть їм держава?
Я думаю, безумовно. Ви самі бачите, як змінюється відношення в нашому суспільстві до війську. Я думаю, воно буде таким же, як було післявоєнні роки, коли на кожного військового смотрели як на визволителя. І відношення держави, президента України к військовим, воно також це підтверджує. Я хочу звернутися до всіх небайдужих патріотів. Саме зараз час вступити до Збройних сил, Національної гвардії, тому що ті громадяни, які сьогодні прийдуть в Збройні сили, їм надається переважне право залишитися для подальшої служби. Ті, хто раніше мріяв зв'язати своє життя з військом, стати офіцером, саме цей час найбільш для цього благоприятний. Законодавство надало можливість сержантам стати офіцерами. Офіцерам досрочно присвоюється військове звання, підвищуються на посадах, тобто здійснюється нормальний кар'єрний рост в нашій військовій середі.
І на завершення те питання, яке хвилює найбільше матерів. Тому що багато хто каже, що хлопці молодесенькі, які тільки що були мобілізовані або які пішли служити строкову службу, яким 18-19 років, абсолютно нічому не навчені, не обстріляні, відправляються в зону АТО. Це правда?
Ну, по-перше, ніхто не призиває юнаків після школьної скам'ї. Призиваються лише ті військовозобов'язані, які вже мають досвід військової служби, або ті, хто після 25 років отримав військову спеціальність. По-друге, ті військовозобов'язані, всі, які приходять наразі до війська, вони всі проходять бойове злагодження, яке здійснюється декілька етапів. Це індивідуальна підготовка кожного військовослужбовця, потім злагодження в складі відділень, взводів. Ця підготовка проходить від 20 до 45 діб, в залежності від завдань частини, складності, матеріально-технічної частини, на якої навчаються військові. І тільки після цього проводиться перевірка готовності підрозділів. І якщо підрозділ не готовий до виконання завдань, то йому надається додатковий час для проходження такого злагодження. Якщо ми призиваємо до війська Юнаків, які не мають військового досвіду. Для цього у нас є навчальні центри, навчальні частини, де підготовка здійснюється більш тривалий час – 2, 3, 4 місяці, в залежності від спеціальності.
Я сподіваюся, що всі, хто вас почули, будуть вимагати від свого керівництва, щоб принаймні ваші слова тут відповідали дійсності, якщо щось буде не так, хоча ми розуміємо, що ми живемо і зараз в надзвичайних умовах. Але головне питання, яке звучало багато разів і в цій студії, воно стосувалося того, чи можна казати про те, що кожен воїн української армії вже зараз має індивідуальний захист, який дозволяє зберегти йому максимально в надзвичайних умовах здоров'я. І чи можна говорити про те, що українська армія хоч трохи зараз забезпечена технічно у порівнянні з противником?
Ну, це питання якраз найбільш складне на сьогодні. Да, ми практично забезпечили на 70% військовослужбовців, які знаходяться в зоні АТО, бронежилетами, шоломами. Але для тих військових, які зараз призиваються в мобілізацію, цей процес тільки триває. І цьому нам велику допомогу надають волонтери. Да, да, безумовно, безумовно.
Це тобто народ України.
Народ і армія єдиний. Без допомоги нашого народу, на жаль, наша держава не в змозі забезпечити швидкими темпами Збройні сили, в тому числі і засобами захисту. Якщо на початок операції у нас не було практично жодного сучасного бронежилета, шолома, то сьогодні, я ще раз повторю, кожна частина знаходиться на особовому контролі в Генеральному штабі. Ми контролюємо поставку бронежилетів, шоломів в кожну частину. Щоденно 250 бронежилетів, тільки що випущених на производстві, поступають в той же день нашим військовим. Але, я ще раз повторю, допомога в цьому питанні нам потрібна. Збройні сили забезпечили практично нову хвилю мобілізації речовою формою одягу, черевиками з високими берцями. Але питання індивідуального захисту, питання тепловізорів, питання безпілотних літальних апаратів, сучасне озброєння, воно дуже важке і складне. Тільки зараз наша промисловість починає поступово переходити на військові рейки. Починається випуск сучасної техніки, але це дуже невеликі обсяги, які по порівнянню з тим, що потрібно нашому війську. Тому наразі приходиться воювати в тому числі на дещо застарілої техніки, відновлювати її і поставляти у війська.
Я сподіваюся, що наступного разу, коли ви прийдете до нас на ефір, ми будемо говорити вже про те, як армія розвивається і міцніє в мирних умовах. Я вам дякую за участь у програмі.
Вам теж дуже дякую.
Михайло Щербина брав участь у програмі «Ми разом» і ще раз підтвердив, що насправді змінити щось на краще ми можемо тільки якщо об'єднуємо зусилля.
Знаю, як курличуть на біду два крила у парі з рушниками, я прийду, її я розведу маминими вічними руками.
Ми всі будемо стояти до останнього, доки ми не виженемо останнього ворога з нашої землі.
Собою. Він прикрив товариша.
Передаю привет маме Гале, отчиму Сереже, сестре Яне и моей подружке Алине с Паруса.
Если надо помощь, вот, я всегда оказываю помощь.
Всем военнослужащим желаю вернуться домой к своим матерям живыми. Все.